Вітаю тебе, любий друже! Урок 23. Сьогодні ми з тобою познайомимося з новою тональністю. Вона, так як і ля бемоль мажор, тональність, яку ми вивчили на минулих уроках, має 4 бемолі. І це її паралельна тональність фа мінор, F моль. Ключові знаки сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, ре бемоль. Починається від звуку фа. Давай з тобою заспіваємо ламаними тетрахордами. Фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре бемоль, мі бемоль, фа. Подивись, будь ласка, уважно в зошит. Співаємо стійкі ступені. Фа, ля бемоль, до. Нестійкі із розв'язанням. Соль, фа, сі бемоль в ля, ре бемоль в до, мі бемоль, фа. Будь ласка, заспівай декілька разів. А зараз ми з тобою виконаємо перше завдання. Фа мінор гармонічного виду. Підвищується сьомий ступінь. У нас сьомий ступінь мі бемоль. Якщо його підвищити, це буде мі бекар. Співаємо ламаними тетрахордами. Фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре бемоль, мі бекар, фа. Розв'язання нестійких ступенів у стійкі. Соль, фа, сі бемоль в ля, ре бемоль в до, мі бекар, фа. Мелодичний вид. При русі вверх підвищується сьомий та шостий ступінь. Коли рухаємося вниз, відміняються знаки. Шостий підвищений ре бемоль стане ре бекаром. Мі бемоль стане мі бекаром. І навпаки, назад повертаються. Давай заспіваємо. Фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре бекар, мі бекар, фа. І назад. Фа, мі бемоль, ре бемоль, до, сі бемоль, ля бемоль, соль, фа. Тонічний тризвук та його обернення. Фа, ля бемоль, до, ля бемоль, до, фа, до, фа, ля бемоль. Субдомінантовий тризвук та його обернення, секстакорд і квартсекстакорд. Сі бемоль, ре бемоль, фа, ре бемоль, фа, сі фа, сі бемоль, ре бемоль. І домінантовий тризвук, він у нас буде мажорний, тому що це гармонічний вид і підвищений сьомий ступінь мі бекар. До, мі бекар, соль, секстакорд, мі бекар, соль, до, квартсекстакорд, соль, до, мі бекар. Домінантовий септакорд з розв'язанням від п'ятого ступеня. До, мі бекар, соль, сі бемоль, ля бемоль, фа, фа, фа. А зараз ми з тобою побудуємо та заспіваємо дві пари тритонів. Одна пара в гармонічному мінорі від 4 та 7 ступеня збільшена кварта і зменшена квінта, і друга пара, яка будується в натуральному мінорі від 6 та 2 ступеня. І так, гармонічний мінор, мі бекар, співаємо збільшену кварту від 4 ступеня. Сі бемоль, мі бекар, розв'язання ля бемоль, фа, велика секста. Її обернення зменшена квінта. Мі бекар, сі бемоль, фа, ля бемоль у малу терцію. Тепер у натуральному мінорі від шостого ступеня збільшена кварта. Ре бемоль, соль, до, ля бемоль. Зменшена квінта. Соль, ре бемоль, ля бемоль, до. Наступне завдання: потрібно заспівати вправу з тактуванням. Подивись уважно, 4 бемолі закінчуються на звук фа, і це фа мінор. Уважно подивись, чи є там знаки підвищений сьомий ступінь, шостий немає. Тобто це натуральний вид мінору. Дві чверті співаємо з тактуванням. Фа, соль, ля, фа, мі, ре, фа, соль, ля, сі, фа, мі, ре, до, фа, соль, ля, сі, до, фа, мі, ре, до, сі, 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 до, до, фа. І наступне завдання дуже цікаво. Потрібно заспівати ламану гаму F-моль гармонічного виду з ритмічним остінато. Три чверті. Давай з тобою проплескаємо ритм. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і. Співаємо. Фа, соль, ля, сі, До, ре, мі, бекар, фа. Заспівай і проплескай декілька разів. Домашнє завдання. Потрібно грати та співати гами трьох видів у тональності фа мінор F-моль. У ній головні тризвуки з оберненнями, домінантовий септакорд, зменшений тризвук і дві пари тритонів з розв'язанням. Завдання номер 2. Потрібно транспонувати вправу номер 2 на інтервал велика секунда вгору і визначити тональність. Подумай уважно, якщо вправа була в фа мінорі, фа, велика секунда, це буде соль, і це буде тональність, звісно, соль мінор. Будь ласка, запиши у соль мінорі та заспівай. І третє завдання: потрібно визначити акорди у тональності F-моль.